Вітаю всіх, як і обіцяла, Дергачівський район, так, Дергачі будуть. Тепер небезпеки на листопад, обстріли, Дергачівський район в загальному вигляді. Небезпека обстрілу, Дергачівський район в загальному вигляді. Відразу кажу, всі населені пункти перебирати не буду. Частково продивлюсь. Розвідка активна, ворог активно, ну, зрозуміло, що слідкує, дивиться, де наші позиції, де наша допомога їде. Не полізе. Не полізе, війна буде поряд, але не полізе прямо на район, тому що війна йде, поряд вона, захист є, за ним слідкують наші також. Вони все враховують, те, що відбувається. Не хвилюємось. Тепер давайте подивимось окремо. Місто Дергачі. Місто Дергачі. Небезпека обстріли, листопад місяць. Місто Дергачі, листопад. Не забуваємо, що війна йде, війна поряд. Все, що пов'язано з військовою допомогою, обережно. Ну, все, що допомога. Кінцевий результат який? Ворог слідкує за цим всім. Переміщення, логістика, все це цікавить. Ну, ось він, випадає ворог. Слідкують конкретно, що де їде, куди, коли, скільки. Тому небезпеки, на жаль, залишаються. Тепер прикордоння. Дергачівський район, прикордоння. Прикордоння Дергачівського району. Яке воно? На листопад місяць. Що там чекати? Прикордоння Дергачівського району. Що там чекати? Прикордоння Дергачівський район. Небезпеки, звісно, не без цього. Нагнітання небезпеки, нерви. Ситуація важка, ворог поряд. Кінцевий результат який? Надовго, вибачте, там буде важко надовго, але окупації немає, відразу скажу. Те, що мені випадає по прикордонню, ворог поряд, так, війна, обстріли, ДРГ можуть лізти, ну, заворушки на кордоні, ви самі розумієте. Тепер погнали трішки по населеним пунктам. Козача Лопань, моя люба, на яку я створювала купол у 22-му році, признаюсь. Чомусь. Туди. Козача Лопань. Листопад місяць, Козача Лопань. Що у нас там? Козача Лопань. Давайте глянемо. Важко, звісно, розпач. Там є, звісно, накопичення і наших, і чужих, кого завгодно. Лізти ДРГ може, все може бути. Спокійно реагуємо на все.
Там нічого такого немає, страшного прям. Розвідка, звісно, ворог дивиться, наші дивляться з обох сторін дурдом. Не більше. Немає окупації. Окупаційних карт немає, нічого страшного немає. Спокійно, спокійно ну, реагуємо на всю інформацію. Немає гидотні. Далі. Нова Козача. Нова Козача. У мене поряд відкрита карта. Щоб ви розуміли. Нова Козача. Нова Козача. Нова Козача. Що там? Також нерви, небезпека, особливо коли темно, будьте уважні, ворог там щось для себе знайшов. Кінцевий результат. Дивіться, там є концентрація певних наших. Ось тому цікавить ворога, особливо коли темно. Щоб ви розуміли. Більше не скажу. Так, далі що в нас? Цупівка. Цупівка, небезпека, обстріли. Цупівка, небезпека, обстріли. Цупівка. Ох, це відразу вилітає. Ох. Небезпечно. Щось там є, що цікавить дуже. Кінцевий результат який у нас? Знову нагнітання нерви. Захист працюватиме, може шахидів збиватимуть, ще щось збиватимуть. Працюватиме захист. Прудянка. Прудянка, Прудянка. Які там небезпеки на листопад? Прудянка. Прудянка. Давайте глянемо Прудянку. Що там у нас? Так, Прудянка також. Так, Прудянка, сильні руйнування можуть бути, тому що там є те, що потрібно ворогу. І, ну, наші там. Господи. Що ж вам це сказати, то? <clears throat> Там наші щось роблять. Скажу так. І ворог знає, що. І бачить, і буде туди летіти, чому туди летить. І зараз, тому що там є цілі для ворога. Слатине. Слатине беремо. Слатине, Слатине. Слатине. Подивимось, що тут вилітає. О, небезпеки. Відразу небезпеки вилітають, тому що також бачу, що концентрація, боже, того, чого потрібно нам.
Кінцевий результат. Так, ну, що вам сказати? Ворог слідкує за всім і цікавить певні моменти його, те, що йде від наших у наших. Він слідкує. Влучань там прямих може і не бути, але десь якось переміщення, слідкую за цим дуже. Так, далі що у нас? Без руки. Без руки беру. Без руки. Без руки. Небезпеки, листопад, обстріли, що там буде? Без руки, потрошечку. Які всі нервові? Дергачівський район, що такі нервові? Ой, там також треба обережно, бо, ну, скажу так, наш район підсилюють. Дергачівський район підсилюють. Більше не скажу. Так, починаємо з таких серйозних населених пунктів, як Руська Лозова. Та що ж ти? Руська Лозова. Та що ти? <clears throat> Зразу Буданова згадала навіть. Руська Лозова, розумієте, що це, хто це, хто це, що це, допомога. Ну, ворог розуміє прекрасно, що там відбувається і чому туди летить. Йде переміщення одних, ворог бачить. Переміщує свою гидоту туди. Що мені ще сказати? Розуміємо, мозок вмикаємо. Черкаська Лозова, небезпеки, листопад, обстріли. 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 Черкаська Лозова, що там? І... Ну, боже. Летітиме. Ворог знає, куди він лупить. Знову повторюсь, коли темно, дуже обережно. Черкаська Лозова, багато розмов. Є інформація, куди, що, звідки, чому летить, ви ж розумієте, чому там є небезпеки. Ті, хто місцевий, все зрозуміють. Чому швидкісні цілі, ну, каби в основному, переміщення, допомога військовій, все, що пов'язано з допомогою військовим. На жаль, це цікавить перш за все. Так, фух, Мала Данилівка. Мала Данилівка, листопад місяць. Мала Данилівка, листопад місяць. Небезпека, обстріл, що там чекає? Мала Данилівка. Давайте подивимось. Це нюанс.
Четвірка жезлів. Також допомога цікавить, але тут воно буде їхати тут швиденько, таємненько і вже також нерви. Також всі на нервах, бо прилітало. Тут же розбебехали. Зрозумійте, війна поряд. Треба не забувати. Небезпеки є, війна поряд. Може бути гучно, може бути вибухові хвилі. Я не бачу суперсерйозного. Це вже добре. Але будьте обережні, будь ласочка. Будьте дуже обережними. Так, кого ще можна подивитись? Зараз гляну. Так, цих подивилася. Дергачі є. То у нас тут ще? Ну, Гоптівка. Давайте глянемо Гоптівку. Гоптівка, Гоптовка. Що там Гоптовка? Небезпеки, обстріли, Гоптовка. Що там Гоптовка? Вона ж теж на кордоні, поряд з Казачою Лопанню. Гоптовка, що там? Гоптовка. Щоб відео не було сильно грузне. Накопичення там є з обох сторін, це зрозуміло. Нерви у всіх на пределі. Так, все по колу, нічого нового. Гоптовка. Сила там є. Тобто, я вам скажу так, Дергачівський район більш-менш. Взагалі. Так, вони луплять туди, куди їм хочеться. І можеться. Але є причини на це, що їх не цікавить там просто так лупити. Тримайтесь.